Вийшов PATCH 1.7.1 для STALKER 2. Змін небагато, але й немало, я б сказав посередньо. В основному це виправлення багів, які до нас прийшли з патчем 1.7, типу зникнення лінії електропередач, несумісність модів, продуктивність при відкритті ПДА, поява артефактів під землею, проблема з контролером DualSense і так далі. Але перед тим маю для вас декілька ну просто шалених артів від Ярослава Кононенка, які зображають будинок доктора. Виглядають вони ну просто фантастично атмосферно. Ось пропоную переглянути, а тим часом я вам хочу нагадати, що в ніч з четверга на п'ятницю з 11 на 12 грудня відбудеться церемонія нагородження The Game Awards, де дуже ймовірно ми можемо отримати вже не дозу хопіуму, а цілий анонс Half-Life 3. До речі, можливо, там і буде представлений цінник на Steam машину, контролер та Steam Frame, як і початок передзамовлень. Також там є шанси отримати анонс DLC для STALKER 2, тому, звісно, ми стрімити будемо, але лише проблема в тому, що подія відбуватиметься вночі, тому пропоную вам гарненько відіспатися в четвер ввечері, а потім вже підтягуйтеся до нас на нічний стрім, адже він може стати по-справжньому історичним. Хто зна, там може бути все, і Метро 4, і новий трейлер GTA 6, і так далі. Принаймні, цього б дуже хотілося, тому підключайтеся. І так, за вікном вже 8 грудня, а це значить лише одне – це дуже вигідні знижки на техніку до новорічних свят. Обирай гаджети з вигодою до мінус 50% в магазині КТС. Ноути, готові зібрані потужні ПК, периферія для ПК, сучасні смартфони та безліч інших пропозицій для вас зі знижкою до мінус 50%. Оберіть для себе, для друга або для вашої рідної людини чудовий подарунок. І важливо, що в нас все тільки від офіційних виробників, тому за якість вам переживати точно ніколи не потрібно. Гарантія та безпека для нас завжди в пріоритеті. Також у вас є шанс вхопити Playstation 5 зі знижкою по ціні від 18 599 гривень, але поспішайте, адже акція діє до 18 грудня. Також не забувайте використовувати мій промокод METAREALIST для додаткової знижки, а всі деталі, посилання на сайт та промокод ви знайдете в описі під цим відео. Отож, тепер ми можемо спокійно переходити до детального переліку всіх нових змін в патчі 1.7.1, який і реанімував всяке різне і зробив гру ще живішою, тому приємного прослуховування. В оновленні 1.7.1 компанія GSC знищила певні набридливі аномалії, особливо підземні, які крали артефакти із зони, та повернули зниклі лінії електропередач. Впроваджено механізм захисту від збоїв для випадків, коли несумісність модів заважає користувачам запускати гру.
Виправлено проблему, через яку лінії електропередач могли зникати при наближенні. Виправлено проблему, через яку солдати варти могли телепортуватися в поле зору гравця після вбивства полуднівців під час місії «Заповітне бажання». Виправили проблему, через яку солдати варти не могли допомогти скіфу утримувати позицію під час місії «Штурм дуги». Виправили значне падіння продуктивності при відкритті ПДА, коли налаштування тіней встановлено на епічні. Виправлено проблему, через яку гравець міг бігати з перевантаженням. Ну, як на мене, це можна було б і не прибирати. Виправлено проблему, через яку гравець міг спостерігати мерехтіння текстур на сходах після катсцени під час місії повернення на Терикон. Виправлено проблему, через яку гравець міг бачити візуальні артефакти на Ріхтері під час катсцени в місії «Відповіді коштують ще дорожче». Виправлено тіні на руках Скіфа під час катсцени в місії повернення на Терикон. Виправлено проблему, через яку гравець міг використовувати атачменти для зброї з вікна торгівлі. Виправлено проблему, через яку значення налаштувань могли відображатися неправильно після використання автоматичних налаштувань або скидання тих самих налаштувань. Виправлено проблему, яка могла спричиняти появу артефактів під землею. Виправлено кілька проблем із налаштуванням контролера DualSense та виправлено краші. Команда GSC щиро дякує за ваш постійний зворотний зв'язок та підтримку. А ви вже затестили гру? Якщо так, будь ласка, пишіть свої враження в коментарях, ми з радістю їх почитаємо. Та й взагалі, якщо ком'юніті справді цього хоче, ми можемо спробувати організувати стрім, де всі фанати будуть конструктивно вказувати на недоліки гри або речі, яких не вистачає на вашу думку. Все це я буду нотувати, редагувати і відправляти до команди GSC. Хто зна, можливо, в нас вийде налагодити такий собі міст комунікації. Якщо вам така ідея до душі, пишіть в коментарях. Давайте так, якщо ми назбираємо мінімум 50 коментарів з проханням цього дійства, тоді на цьому тижні я влаштовую стрім, де й ми оформимо всі наші побажання. Тому чекатиму ваших думок в коментарях. Все, на сьогодні можемо закінчувати. Дякую за вашу увагу та до скорої зустрічі. Гарного вам вечора.